Слава Україні! В ефірі дайджест новин Лесиного університету. У студії Тетяна Шевцова. Починаючи з тридцятого вересня по друге жовтня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулися інавгурації першокурсників. Відзначимо, що цьогоріч за різними освітніми ступенями до Волинського національного університету імені Лесі Українки вступило близько чотирьох тисяч чотириста осіб. Із міркувань безпеки інаугураційні церемонії було розділено між факультетами. Організатори запросили на урочистості захисників України, а також визначних випускників та стейкхолдерів, які ділилися своїми рецептами успіху. Вітаємо новобранців у великій родині університету Лесі Українки. Наш університет вкотре доводить, що є в когорті кращих європейських вишів за показниками академічної доброчесності. У вересні вийшов друком перший том журналу Ради Європи за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий роки, присвячений аналізу кращих практик зі сприяння академічної доброчесності в закладах вищої освіти Європи. Поряд із провідними європейськими університетами в розділі «Успішні практики» розміщена інформація про діяльність Волинського національного університету імені Лесі Українки. Волинський національний університет імені Лесі Українки продовжує підтримувати наших військових, завдяки яким може працювати та надавати якісні освітні послуги. Символічно, що чергову допомогу героям передано чотирнадцятого жовтня, у День захисників та захисниць України. Представники університету передали героям спальники, газові балони, які зігріватимуть їх у зоні бойових дій. Закупити предмети першої потреби вдалося завдяки спільним зусиллям лесиних людей, зокрема студентського активу. Ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось відзначив представників Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які є інструкторами курсу «Ефективне володіння та поводження зі зброєю». Наразі навчання проходить п'ята група курсантів. Приєднуйтесь! Традиційно наголошуємо, що це не всі новини з життя Лесиного університету. Більше на офіційних сторінках Волинського національного університету імені Лесі Українки. Разом переможемо!